Як же налаштувати рекуператори BLAUBERG серії Vento Expert для керування через мобільний телефон? Спочатку з рекуператорами у вас була вот така от інструкція до керування. Відкриваємо її на сторінці, де є вот такі QR-коди, і скачуємо приложення для керування рекуператорами. Друзі, все просто, можна відсканувати типу цю прогу. І ми скачуємо чи з App Store, чи якщо у вас є там Android, вот таке приложення BLAUBERG Home. Далі вам потрібно створити аккаунт в цьому приложенні. Треба зайти от в аккаунт і просто його створити. Реєстрація. І от ввести почту і придумати пароль для користування. Далі, після того, як ви створили аккаунт, ми підключаємося прямо до провітрювача напряму з телефона без використання Wi-Fi. При включенні Wi-Fi у вас появляться на телефоні ваші рекуператори. Бачите серійні номера. А де подивитися їх, або вони є на книжці напечатані, або в самому рекуператорі. Отут є вони зверху. От у нас серійний номер, де він знаходиться? Отут 5119, і у нас, от бачите, на приложенні от 5319. Не 51, а 5319. І ми до нього під'єднуємося. Поїхали. Підключаємося.
Пароль 8 одиниць.
Пароль, він написаний типу в книжці, він 8 одиничок. Ну, теж він є, бачите, тут в книжці написано пароль. 8 одиничок ми вводимо сюди, щоб до нього під'єднатися. 8 одиничок і нажимаємо підключитися. Після цього переключаємося на наше приложення, і у нас наш рекуператор появляється от список універсальне підключення. Бачите? Вибираємо тип пристрою.
У нас Vento V2, да? От такий.
Далі нам пропонує от, швидко підключитися до пристрою та перейти до керування, якщо ви знаєте пароль від Wi-Fi. Нажимаємо сюди. При использовании, типа, можна позицію свою віддати. І нажимаємо далі.
Після цього, як ми підключили наш провітрювач до Wi-Fi, ми можемо ним керувати, але безпосередньо в квартирі. Наступний крок буде підключення його до аккаунту нашого, який ми попередньо створили, що дасть нам можливість керувати пристроєм віддалено.
Що робимо далі?
Далі ми під'єднуємо наш пристрій до Wi-Fi мережі нашого будинку. Налаштування Wi-Fi. Вибираємо саме клієнт.
Ага.
Бо зараз він у нас пристрій як точка доступу працює. Беремо клієнт, вводимо назву нашої домашньої мережі і пароль до неї. Тип адреси залишаємо динамічний.
Обов'язково ставимо галочку отут от на дозволити керування пристроєм через хмарний сервіс. Після того, як ви ввели пароль в свою сеть, поставили галочку, нажимаємо далі застосувати. І додаємо ми всі пристрої, один чи два, чи три, чи чотири рекуператора у вас є. Кожен таким же самим чином додаємо в приложення. Щас, секунду.
Ну, так, Коли ми підключаємося до нашого пристрою, так як вже от Андрій вам показував, Налаштування Wi-Fi. Вибираємо наше Wi-Fi домашню мережу. Дозволити доступ через хмарний сервер. Потім ми заходимо в список пристроїв, додати нове, пошук пристроїв у мережі, і нам вже після цього підтягує всі пристрої, які в нашій домашній мережі, які ми зареєстрували. Ось нас вже два, зараз будемо підключати
Зараз підключимо третій. Третій пристрій підключаємо одним кадром. Значить, давайте. Значить, ми його шукаємо спочатку в пошуку Wi-Fi. Я коментую. Погнали Wi-Fi.
Wi-Fi. Шукаємо.
Пошук. Ось він появився, типу, пристрій. Нажимаємо під'єднати до нього.
Пароль 8 одиничок.
Да, пароль 8 одиничок.
Далі.
Далі. Ми заходимо в список пристроїв, пошук, універсальне підключення.
Список пристроїв. Універсальне підключення. Спочатку. От.
Все, і він підключився, ми керуємо.
Керуємо.
Тепер далі сюди в налаштування, Wi-Fi. Тут ми вводимо клієнт, вводимо сеть вашу, інтернет-назву. Сеть в мене STO Tepla, як і наша компанія. Далі вводимо пароль. Закрию, щоб ви до мого інтернету не підключалися. Так, ввели пароль, типу, від вашого інтернету. Обов'язково галочку нажали отут от дозволити і застосувати. Так. І виходить, у вас зараз з'являється третій пристрій. Що тут у нас пише? З'єднання, типу, йде.
Все так має бути.
Да, воно так має бути. Все. От він появився вже, бачите, відвалився від просто з'єднання його з телефоном. І тепер підключаємося просто на вашу домашню сеть Wi-Fi. Так, от перепідключилися. Є. І тепер заходимо в на. Так, куди ми заходимо? От три крапочки.
Оновлення. Все.
Угу. От сюди список пристроїв.
Додати.
Додати нове. Пошук в сети. Ваша домашня Сеть має стояти.
Ваша домашня мережа.
Пух, запустили, знайде. От воно нове устройство знайшло.
Нашим ID.
Нажимаємо. Да, ID додати.
Додати. Три пристрої.
Все, і всі Да, три пристрої, всі три моїх рекуператора тепер в сети. І можна для того, щоб перевірити, навіть виключити Wi-Fi і під'єднатися до звичайного інтернету 3G, і ви вже можете кожним із рекуператорів керувати удалено. Небагато маніпуляцій, і тепер у нас в списку пристроїв ми бачимо, у нас є кухня-студія, це оцей рекуператор. Потім у нас є спальня і є дитяча кімната. І тепер можна керувати удалено, включати, міняти кожному із рекуператорів режими, включати їх, виключати, налаштовувати їх по годинам, зробити їх розумними і з рекуператорами свіже і чисте повітря кожного дня буде у вас в будинках. Тому, друзі, кому цікаві гарні інженерні рішення, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Бережіть себе, всім тепла або холоду. Слава українцям!